Мої вітання! Ви дивитесь черговий випуск глянцевого тележурналу «Чого хоче жінка». В сьогоднішній програмі ми розкриємо таємниці чарівності та привабливості, які вже багато століть є непізнанними. Все стрімкіше змінюються канони моди та типи зовнішності, але справжня краса повинна йти від самого серця і душі. Все має бути гармонійно, адже кожна людина щаслива, вона випромінює світло. І це є єдиною силою, яка може підкорити нас, чоловіків. Геній світової психології, відомий австрійський вчений, знавець жінок Зігмунд Фрейд стверджував: одне питання, на яке він не знайшов відповіді, незважаючи на свій тридцятилітній досвід дослідження людських душ. Чого ж насправді хоче жінка? А сучасна панянка чітко уявляє, що вона хоче. А хоче вона все й одразу. Щоб бути на коні, дівчата прагнуть до краси та досконалості. Тому вони готові на будь-які хитрощі заради заповітної мрії.
Молодість та краса завжди були у моді, але сучасним дамам пощастило більше, адже у наш час старіння не такий уже незворотний процес. У нагоді стає пластична хірургія, на яку представниці чарівної статі покладають великі надії.
Головним пріоритетом нашої клініки була висока якість надання послуг. І тому успішною роботою вона була, власне, з першого дня свого відкриття, ще з дві тисячі третього року. Ем, всі ці роки ми працювали над собою, працювали над самовдосконаленням, е, покращували ще більше, покращували якість своїх послуг, тому що немає межі довершеності. Кожен день постійно ми вчимося, ми присвячуємо навчанню велику частину нашого часу. І кожен день, власне, роботи з нашим пацієнтом – це є навчання. Безперечно, ці штампи, які, можливо, дійсно часто вживані про висококваліфікованих спеціалістів, як би там не було, це дійсно відповідає дійсності. Високі вимоги ми виставляємо як і до себе, так і до людей, які в нас працюють. Не всі у нас приживаються, але ті, хто у нас дійсно працюють вже протягом багатьох років, це дійсно люди, люди, які варті того, щоб їм довіритись.
Для кожної операції свій вік. Естетичні проблеми виникають навіть у юному віці. Маленьких хлопчиків та дівчаток засмучує власне відображення у дзеркалі, якщо природа наділила їх відстовбурченими вухами або негарним носом. Вушні раковини можна коригувати шестирічного віку, а от з носом доведеться зачекати до вісімнадцяти років, поки обличчя остаточно не завершить формування.
Богу дякувати, що нарешті в Україні вже протягом уже, ми фактично працюємо протягом десяти років, Е, нарешті підійшов той час, що все-таки люди можуть собі її дозволити і можуть отримати якісну хірургічну послугу в галузі естетичної хірургії.
Пластика носа – одна з найзатребуваніших операцій естетичної хірургії. Друге місце посідає ліфтинг – підтяжка обличчя шкіри. Третє – корекція молочних залоз і вушних раковин. Четверте – ліпосакція – це відсмоктування зайвого жиру, передньої черевної стінки живота, ніг або сідниць. У клініці «Пласт-Арт» протягом багатьох років роблять такі види операцій. І повірте, що кожен пацієнт у цьому медзакладі знайде підтримку, розуміння, фахову пораду та чудовий результат роботи. Буковинський центр пластичної та естетичної хірургії клініка «Пласт-Арт» відповідає всім світовим стандартам. І що важливо, у вартість послуг цього медзакладу входить повне медикаментозне забезпечення, а відтак немає ніяких додаткових неочікуваних витрат. Послуги клініки «Пласт-Арт» є доступними для переважної більшості українців.
Настала довгоочікувана весна. Оживає природа, квітне жінка. Бути неперевершеною кожного дня і за будь-яких обставин – це головний девіз сучасної леді. Але як тільки у повітрі запанує весняний дух, представниці прекрасної статі хочуть щось змінити у своїй зовнішності. Хтось сідає на дієти, а хтось вирушає до косметологів чи стилістів. У наступному сюжеті піде мова про стрижки та зачіски, які модні у цьому сезоні.
Бути красивою та доглянутою – мрія кожної жінки. Головне – правильно вибрати свій салон краси, де ви завжди будете впевнені в якості послуг і майстерності спеціалістів. «Панські примхи» пропонує повний комплекс процедур догляду за собою. Салон краси дає можливість кожній жінці відчути себе справжньою королевою, якій варто погоджуватися лише на по-справжньому королівський догляд.
Дорогі жінки, перш за все, ми хочемо вас привітати святом краси та любові, побажати вам благополуччя, сімейного затишку та запросити вас у наш салон краси, де ви собі зможете обрати послуги, такі як голлівудське нарощування вій, звичайне нарощування, гелеве моделювання нігтів, педикюр, лікувальний педикюр та обрати собі майстра на ваш смак та вибір. Також ми надаємо послуги по ламінуванню волосся, відновлюючі процедури для волосся, нарощування волосся, придбати собі продукцію для будь-якого типу волосся. Зараз дуже в моді амбре. Раніше було міліровка, амбре. Це висвітлюють кінчики волосся, потім наносять фарбу.
У салоні краси «Панські примхи», який знаходиться у мікрорайоні Садгора, що у Чернівцях, працюють справжні професіонали перукарського мистецтва. Тому якість послуг задовольнить навіть найвибагливішого клієнта.
Кожен новий сезон готує для нас новинки не тільки в одязі, взутті, макіяжі, а й у світі перукарської моди. Стилісти цієї весни пропонують безліч рішень.
В цьому салоні працюють дійсно справжні майстри. Приходячи сюди, можна відчути чудову атмосферу. Вас обслуговують найкращі спеціалісти. Будь-яка жінка може тут втілити всі свої мрії в реальність. Перебуваючи в салоні, під час того, як майстер працює з вами, ви відпочиваєте, вам затишно, є приємна музика, і будьте впевнені в тому, що ви будете виглядати неперевершено.
Дуже актуальні зачіски з об'ємом, а також і колоски, різне плетіння. Є багато різних зачісок на будь-який смак. Ми зможемо вам підібрати любу гарну зачіску, яку, яка вам сподобається навіть з журналу. Будьте впевнені, ми зможемо вашу мрію реалізувати і ви залишитесь задоволені.
У своїй роботі майстри салону краси «Панські примхи» використовують лише високоякісні матеріали з ретельним дотриманням технологій.
Панські примхи, ви на вершині слави!
А ви знаєте, що протягом життя європейська жінка змінює свою зачіску більше ста разів? Недарма кажуть, хочеш змінити життя – зміни свій імідж. А гардероб поповни новими якісними речами. Білоруський трикотаж – це взірець якості, який перевірений часом. Варто лише зазирнути у шафу, аби зрозуміти, що третина вашого одягу – трикотаж. Цей матеріал є універсальний, але щоб він довше вам прослужив, купуйте справжній, білоруський.
У гардеробі сучасної модниці має бути хоча б одна трикотажна річ. Сьогодні на вибір панянка модельєри пропонують різноманітні трикотажні вироби – від традиційних шарфів і кофтинок до суконь різних фасонів, довжини та кольору і навіть верхнього одягу. Безсумнівно, білоруський трикотажний одяг є еталоном якості та стилю. Білоруський трикотаж виробляється лише з якісних тканин. А новинки модельного ряду розробляються досвідченими дизайнерами. У магазині «Ареола», який знаходиться у місті Чернівцях на вулиці Кафедральній, вісім, ви можете придбати ефектні трикотажні наряди, в яких кожна жінка виглядатиме красиво та стильно.
Актуальний трикотажний одяг від Ареола, прикрашений мереживом та стразами. Він підійде для будь-яких вечірок та свят. Трикотажний одяг від Ореола сам по собі вже є прикрасою. Топи, блузи, светри і сукні з цього матеріалу додадуть будь-якому образу витонченість та елегантність. Трикотаж – це дуже практична та комфортна за своїми якостями тканина. До того ж, вона добре переться і довго зберігає колір. Аби зрозуміти, що перед вами якісний виріб, необхідно звернути увагу на шви. Вони повинні бути дрібними, подвійними, плоскими і обробленими на спеціальній машинці. І зверніть увагу, на білоруському трикотажі швів навіть не видно. Є навіть вироби з суцільною в'язкою, де швів взагалі немає. Ось вже декілька сезонів поспіль рукав дитюча миша залишається в тренді. Мамина мода, а вірніше мода вісімдесятих років, міцно увійшла у життя сучасної панянки. У магазині «Ареола» ви можете придбати справжній білоруський трикотаж, а також одяг відомих українських торгових марок «Олеся» та «Петро Сорока». Нові весняні моделі вражають різноманітністю відтінків та їх поєднань. Завітайте у магазин жіночого одягу «Ареола» та оберіть найкращий подарунок для себе коханої.
Чарівні, ніжні наші жінки. Будьте завжди здоровими, красивими та успішними. А зробити вас щасливими дозвольте нам, чоловікам. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». Весняного тепла, сонця і мирного неба над головою.